Тут є одне питання. Хто з нас більше постраждає? Я, збочинець із другим даном карате, або ви, жалюгідні типи, які з дуру вирішили забрати в мене гроші? Ну, кому буде гірше? А як ти, Мобо?
Жахливо. У мене в класі самі збочинці. Весь час заглядають мені під спідницю.
Так, не пощастило тобі.
У моєму класі поганий класний керівник. Він мене так дратує. А у мене всі учні хороші.
Я тебе не питав.
Я думав, задихнуся до біса. Лежи. А, пробачте, будь ласка, завдяки вам, хлопчики. Мене майже рознесло на шматки. Це чудо, що мені вдалося втекти. Не ворушись, ти у мене на прицілі. Босе, він тут. Я б на твоєму місці повільно прибрав ствол. Не сподівайся. Тобі справді подобається біль. Язик до нього. Твоя дружина і маленькі діти вмиються сльозами. Я холостяк, дівки зроду на мене не дивились. О, яке самотнє життя.
До речі, містере, ви ніби чули, що ваша панікера бачили в Акелнарлі?
Ваш? Та хто ви такі? Ви що, теж ганяєтеся за винагородою у шістдесят мільярдів?
Зовсім ні. Ми тут у справах.
У справах.
Чого ви кидаєтесь? Ні з того, ні з сього.
Ти хто такий?
Я? Я Монкі Ді Луфі. Радий знайомству. Ого! Їжа, їдло, хавчик, перекусон! Ура! Може, коли вони повернуться, то не зможуть нас тут знайти. Що ж вибрати? Може, в цьому ящику? Так, саме воно! Смакота! Мене звати Кобі, а вас Луфі, так? Ви так класно це зробили. Вони смачні. Що? Це піратський корабель? Ні, цей корабель не піратський, це пасажирський корабель. І його щойно взяла на абордаж пані Авілда. Кажуть, ти поганий хлопець.
А ти все ще тут.
Висиш біля ганебного стовпа усім на потіху. Ти точно сильний?
Тебе не питали.
Зуб даю, я звідси за три дні утік би.
Я не такий слабак, як ти. Виживу, назло йому. Я неодмінно виживу. От побачиш.
От дивак.
Чекай-но.
Що?
Не міг би ти дати його мені?
Ти що, це їстимеш? Це ж тепер якийсь шматок бруду.
Стули пельку і давай сюди.
Ну що, я ж казав.
Смачно. Дякую. Дякую.
Чого тобі? Ти ж нічого не знаєш. Ти нічого не знаєш про те, що тут відбувається.
Так, не знаю.
Тебе це не обходить. Я вже просила тебе забратися з острова.
Так, просила.
То забирайся! Забирайся звідси! Забирайся! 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 Луфі. Допоможи.
У нас немає родини і дому, куди можна повернутися. А ми повинні рухатися вперед.
Чому? У вас є дім. У вас же є тітка і я. У вас все це є.
Дурепо, чого ти плачеш?
Якщо ви залом не можете плакати, я плакатиму за вас.
Мені потрібно потрапити в столицю і знайти дані про філософський камінь.
Але зараз тобі треба відпочити. Коли ми повернемося, у нас буде дуже багато справ.
Але я ненавиджу сидіти без діла.
Братику, піди на мамину могилу.
Кажеш, провідати її.
Щойно твій автопротез полагодять, нам потрібно буде їхати, чи не так? Тому піди зараз, а я залишуся тут. Він не помітив, що я забула прикрутити болт?
Тим більше, якби рука була ціла, мені б ще більше дісталося. Тому не хвилюйся. Добре?
Отже, до мене питань немає? Повірити? Як я можу у щось вірити, якщо моє тіло порожня залізяка? Якщо подумати, спогади – це лише інформація. А значить, їх можна створити штучно.
Ти про що?
Братику, одного разу ти хотів сказати мені те, про що завжди боявся говорити. Може, ти намагався сказати, що я просто підробка? Штучно створена тобою душа та пам'ять? Скажи мені!